Всім привіт! І це довгий випуск Аріна на кухні. Хто не розуміє, що це, у мене є в інстаграмі моєму є така рубрика Аріна на кухні. Це я щось готую і виставляю з підписом Аріна на кухні. А це, ну, як на мене, це цікавий формат, але от як він вам зайде у більш такому довгому форматі, я не знаю. Тому пишіть про це в коментарях. Сьогодні ми будемо готувати салат Цезар. Це один з моїх найулюбленіших салатів. Готую я його без яєць, бо я їх не дуже люблю. У коментарях, хто також не любить яйця. Хочу вам сказати, підписуйтесь на мої соцмережі, Інстаграм, я його зараз веду достатньо активно, і Тікток. Я його майже не веду, але все одно там є дуже цікаві відео. Я поки що в пошуках шукаю свої формати, тому заходьте, дивіться і пишіть, як вам. Взагалі коментуйте, проявляйте активність. Для приготування нашого салату мені знадобляться такі інгредієнти, як сир, пармезан, я купувала це в Сільпо, куряче філе звичайне, бекон ось такий, я його купляла в А Т Б, це такий бекон по-американськи, з ним я буду готувати перший раз. Далі це мікс листя салату, я його купувала в Сільпо, і це теж я купувала в Сільпо, це заправка торчин для салату Цезарю, але якщо у вас немає цієї заправки в магазині, то можете купувати соус тартар, вони достатньо схожі. І також помідори чері, але якщо немає їх, можна замінити звичайним помідором, я так роблю доволі часто. А ось, це весь набір продуктів, який нам знадобиться. Для початку ми повинні нарізати наше куряче філе і замаринувати. Маринувати ви можете не маринувати, можете маринувати. Можете просто поставити на пательню, поперчити, посолити і все. Ось так я нарізала вже, зачистила, все зробила, все гарно. І зараз ми будемо маринувати. Перше, що ми додамо, це сіль, десь дрібочку солі, так трошки. Не лякайтеся, що в мене такі плюс-мінус великі шматочки, бо воно все ужариться, бо куряче філе воно так зменшиться десь в два рази. Також додаємо трохи соєвого соусу. Я дуже люблю соєвий соус, я його додаю в будь-що, будь-де, будь-коли. Соєвий соус – це прям моя любов. Також додаємо трохи копченої паприки, також буде дуже смачно. І зараз ще додамо сушений часник. Ось він. Додаємо ще трохи сушеного чесноку. Якщо у вас є бажання, можете ще додати чорного перцю. Я зараз подивлюсь, як воно в нас піде. Можливо, трошечки додам.
Це я вже відкрила бекон, я розділяю його тільки на дві частини, бо він теж осмажиться як курка.
Вже поставила пательню, і перед тим, як ми починаємо смажити, нам треба перевірити, щоб на пательні не було води. Бо якщо ми поставимо і там буде вода, воно почне е, стріляти на всі боки, і вся ваша плита буде в плямах, в жирних плямах, які складно відмиваються. І краще всього брати пательню із кришкою. Я зараз теж пошукаю кришку на неї, щоб вона також не стріляла. І вмикаємо витяжку.
Тут в мене сів телефон, тому я не змогла знімати далі, а на слідучому кадрі я вже збираю готовий салат.
Зараз ми будемо збирати. Почнемо ми з міксу салату. Його якось не дуже видно. Я не знаю, чи треба його перемивати, чи ні, але я взагалі його не перемиваю, але давайте зараз перемиємо, бо він вже стоїть декілька днів і в нього дивний аромат. Е, кладемо, я вже його помила. Дивіться, ось такі усілякі темні листочки, їх краще не класти вже.
Прибираємо салат, щоб там не було поганих листів, щоб було тільки світлі гарні листячко.
Є та людина, яка після кожного продукту миє руки. Ось, і далі у нас буде йти заправка. У мене вона вже відкрита, тобто я відкриваю ось тут маленький шматочок, відрізаю і роблю не те, щоб сіточку, але отак просто його поливаю. Далі ми кладемо, мабуть, бекон, бо він вже не гарячий. Бо якщо, наприклад, в мене курка, я її тільки посмажила, вона ще гаряча і салат швидко скисне, тому викладаємо поки що бекон тільки. Я його не сильно так смажила, не до стану прям якихось сухарів, бо вони так хрустять не дуже, а ось так він ще зберігає свій такий смак. Партія вийшла ось така просто як сухар, і це дуже погано, бо воно повністю от з олії, якщо його попробувати. Помила руки і знову додаємо заправку. У мене дуже маленькі томати, їх дуже складно розрізати. Буду класти цілі, не буду сильно заморочуватися з цим. Тому так, давайте ще зверху посипемо нашим сиром. Але залишаємо ще, щоб наше було зверху. І далі викладаємо курку. Це в нас вже буде останній шар. Так її також викладаємо.
Ось так. І я не знаю, чи відкривати новий соус, чи ні. І додаємо сир. Сир я люблю будь-який.
Дивіться, як гарно салат виглядає на святковому столі, і він дуже смачний. Тобто те, що в ньому багато сиру, це факт, але він неймовірно смачний. Готуйте, ви точно не пожалкуєте. Ну, я вам сказала всі інгредієнти. Я не додаю яйце, ще раз повторюся, бо я його не їм. Давайте скуштуємо. Трошки візьмемо так курятину. Салат є дуже смачним, дуже гарно приготована курятина, дуже гарний сир мені подобається, дуже гарний соус, все дуже гармонійно, дуже смачно. Тому готуйте за таким рецептом, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, просувайте український контент. Ось тут я залишаю свої соцмережі. Всім дякую за перегляд, побачимось у наступному відео.